Моє щире вітання на каналі ICTV2. У цей день випадають великі роси. У народі говорили, якщо дощ іде маленькими краплями, буде йти довго. По всій західній частині України ранок розпочнеться з ясного неба, неначе день ще вагається, чи бути йому сонячним. Але вже після обіду небо повністю вкриється хмарами. Подекуди у другій половині дня та ввечері буде дрібний дощ, парасоля не буде зайвою. Знайте, дощ не питає, коли ти без каптура. Термометри вдень покажуть 27-32 з плюсом, а ввечері 19-23 градуси вище нуля. На півночі також переважно похмура погода. Хмари закриватимуть небо вже з самого ранку і протримаються до пізнього вечора. Подекуди навіть очікуйте короткочасний дощик, але температура триматиметься денна 22-26, вночі 16-20 градусів вище нуля. Над східною Україною сьогодні небо без дощу, лише подекуди хмарно з проясненнями. Впродовж дня стовпчики термометрів піднімуться до позначок 25, місцями 29 градусів тепла. А на вечір температура показуватиме 18-22 градуси вище нуля. Вітер північно-східний, легкий, 5-7 метрів за секунду. На півдні України тепла погода, без хмар. На дворі літо у розпалі. Температура на стовпчиках десь 29-33 градуси вище нуля. Після обіду сміливо можна піти на річку. Вночі градусник покаже 18-22 градуси вище нуля. У центрі небо то ясне, то сховається за хмари. Вже після обіду затягнеться рівними хмарами. Та не лякайтеся, жодної краплі дощу не очікується. Денна температура 25-29 градусів вище нуля, а вечірня 17-21 градус. Також тепла. Вітер легкий, 3-5 метрів на секунду. Вітер освіжає, але не заважає. У Києві ранкові хмари швидко зникнуть, та вже з середини дня погода буде ясною, без жодних натяків на опади. Вдень 24 градуси тепла, а вночі близько 20 градусів з плюсом. Бажаю, щоб у кожному вашому літньому дні було місце для тепла, спокою і добрих думок. Тож нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і побачимося завтра.